Тому що у других містах це є. Це є. А у нас, на жаль,
Так, на питання, чи дотримуються глухівчани загальнонаціональної хвилини мовчання, відповідає мати полеглого військового з Глухова Миколи Куприка Марія. Жінка щодня провідує сина на кладовищі та ставить квіти біля його портрета на алеї героїв.
хочеться, щоб поважали наших героїв загиблих і щоб хоч щось було святе у людей, а не тільки своя робота, свої справи і все. Мабуть, щоб і машини зупинялися.
Разом із пані Марією біля портрета сина Миколи його батько, теж Микола. Каже, в комунальних установах та медичних закладах він бачив дотримання хвилини мовчання, однак на вулицях такого не помічав.
По телевизору показывают, особенно на западе Украины, там э, придерживаются это, это. Я считаю, что надо это делать.
А чи помічали ви от по місту, люди зупиняються чи ні?
Ну, я не замечал пока. У нас такого пока нету.
Біля фото загиблих воїнів свого побратима Юрія Коваленка згадує Віктор.
Це було березень. Мене тринадцятого поранило. Кремінні ліса. Це під Ямполем там. Ліман, а його на слідуючий день. Оце заїхав, подивився, ще раз вернувся, ще раз подивився, спомнив його вже більше двох років назад.
На питання, чи мають містяни дотримуватися хвилини мовчання, відповідає, що так.
Ціною їхніх життів ми зараз тут знаходимося. Кожна людина повинна розуміти, що якщо б не ці хлопці, зараз було б так, як з Бахмутом, як з Кураховим, як з Мар'їнкою, Авдіївкою, Часів Яр, Торецьк, Ямпіль.
Тетяна, дружина загиблого захисника Максима Приходька, розповідає, нещодавно була на Закарпатті, звідти й привезла враження про ставлення місцевих жителів до хвилини мовчання.
Було, ну, неочікувано, коли сказали на автозаправці, що ми вас не можемо обслужити через те, що зараз хвилина мовчання. Постійте хвилинку. Це було дуже приємно. Чесно кажучи, я і сама за собою замічала, що я теж не зупиняюся о дев'ятій. Не те, що я не згадую протягом дня, але, ну, не зупиняюся о дев'ятій. Так, якщо це десь я прийшла у установу, була от в поліклініці, так, там о дев'ятій всі вийшли і, ну, ми постояли всі. Але е, особисто я сама ніде не зупиняюся, але б е, хотілося.
Катерина вже деякий час живе у Києві. Каже, там культура дотримання хвилини мовчання розвинутіша, ніж у Глухові.
У нас там в Києві хвилина мовчання – це як закон. От я йду на роботу, всі зупиняються. Ну, звісно, є такі люди, які все одно не випускають камеру з рук, або телефон з рук, або там іще щось у них в руках, кудись ідуть. Але я вважаю, що треба зупинятися, просто це повага до тих, кого немає з нами.
Із цим згодні й інші жителі Глухова.
Ну, якусь дань уваження надо ж дати. Вони нас захищали, ну як це так? Люди гибнуть, хлопці гибнуть молоді.
Де молоді, не молоді. Невже ж одна минута, що там уділить? Одну минуту.
На работе у нас такого вот нету. А должно быть, должно быть везде. Я думаю, что должно и на предприятиях, организациях, везде должно быть.